Ну тут же були дерева, ліс був.
Да, і там, я пам'ятаю, що коло трансформаторної будки нам заїжджати.
І корні тут були, пам'ятаєте, що по них треба було перескакувати.
Вже й сосни виросли, подиви за п'ять років які.
Та да.
Е, Таких ж не було, там були старі дерева.
Время летить. Тут їхали по сплошному лісу.
Угу. Тут був сплошний ліс, і ще по лісі люди ходили. Ну і сосни малі які. Їх тут не було.
О, тут вже буде менше пасажирів.
На велосипеді. Це, мабуть, місто.
Слідів хватає. Але ж ми знаємо, що там є дві калюжі хороші. Подъём.
Оце романтика теж, да, самой на велосипеді приїхати гриби собирати. Та дід у нас завжди так робив. А ми привикли толпою. І потім, як у баби Лени, ще оце балії, каструлі здорові,
На вулиці.
Так, наліво тут, кажеться.
вариться все цілий день.
Да. Що цей подъём тут теж буксували хундаєм.
Ну, бач, там машина на машині, а тут ще ні одної не бачили. Як ходиш жарко, ось трохи в машині посиділи, вже наче прохладно, да? Яка красота, тут трава, яка прям грибна.
Тут були тільки посаджені оці йолочки малесенькі.
Маленькі були, да.
Прокопали їх іще.
Знаєш, як на район привозю, здихають, не ростуть, а тут за п'ять год по три метри чи чотири висота. Да, ми тоді тут скільки польського гриба отого насобирали?
О, там всякі.
П'ять по
Що в нього там за відро, сумка, не бачила?
відро пусте.
На все помінялося.
Звісно,
Дерева виросли і все.
а великі вирубали. І великої калюжі ми так і не знайшли.
І тут
За п'ять років вона, мабуть, вже висохла, дождів нема таких.
Ми, ми так далеко б хундаєм би не заїжджали.
заїжджали, заїжджали і ось зараз перехресток, там я ще й буксував. Колія. Це воно щось похоже. Там на горі і стояло. Кози переходили. Ось диви.
Коза!
О, коза!
О!
А я ж кажу, кози переходили, слід побачив.
Олень настоящий там.
Хтось виїжджає.
Оба, ось оцей перехресток.
І оно, якийсь дурак виїжджає.
Ну, хай виїжджає. Ну, ми там наверху станемо.
Оце прикол.
Засняла?
Так, коли
Ну, я не знаю, чи видно було, але я знімаю все время, що ми їдемо.
А.
це ми тут теж стояли.
Да, з Дімою.
З Дімою ви тут гуляли, а ми тут ходили, собирали.
А собирали ось отут.
І отуда десь внутрі ходили ви.
Ось от, да, да, наверху зараз. Тут десь я на бочину ставив.
Хіба коли така здорова яма, ми щось.
Була, була.
Тільки тут були маленькі сосенки, ми їх проходили, і там був здоровий ліс.
А там ліс здоровий.
Да.
Ну і тут шукали. Ну, шукали тут мало, а, а нас повну шапку.
Тут папа, ми прийшли і насобирав повну шапку.
Да.
О!
Вилазимо.
Ці малі були тоді отакі.
Малесенькі, да.
Ідем?
Йдемо туди.